Сьогодні двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. За вікном сніжок лежить. Ми знаходимося в теплиці, де вже отримали сходи петрушки. Ось таке воно на даному етапі. Будемо працювати препаратом стимулянта ста чотири. Далі аміномакс Н, аміномакс азотний. Також буде застосовано meristem двадцять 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 npk. На вулиці похмура погода. Будемо давати все необхідне, щоб рослина гарно себе почувала.